Хочемо почати від того моменту, коли президент України скликав екстрене засідання РНБО через підрив Каховської гідроелектростанції. Це було приблизно о 8:35. Далі, станом на 7:30 попередньо те, що було повідомлено, що у Херсонській області частково або повністю підтоплені населені пункти, зокрема Тягинка, Львове, Одрадокам'янка, Іванівка, Микільське, Токарівка, Понятівка, Білозерка, мікрорайон Острів Херсонського району. Загалом в області близько 16 тисяч людей опинилися у критичній зоні. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Населення зараз евакуюють автобусами до Херсона, Миколаєва, звідти до Хмельницького, Одеси, Кропивницького, Києва та інших міст. О 12:00 на залізничному вокзалі Херсона буде евакуаційний потяг до Миколаєва, тому просимо глядачів звернути на цю інформацію увагу, якщо є така можливість передати своїм рідним, друзям, знайомим, які перебувають у місті Херсон і також на його околицях. Вода вже пройшла половину шляху, критично високий рівень очікується близько 11-ї години. Заявив про це в ефірі, зокрема, і голова Херсонської облради Самойленко пан. І у Херсоні частково підтоплює мікрорайон Корабел. Втім, критичної ситуації за наявними даними в місті немає. Ми також вже, як ми повідомляли в прямому ефірі, за даними «Енергоатома», підрив окупантами Каховської гідроелектростанції може мати негативні наслідки для самої Запорізької атомної електростанції, проте ситуація поки що контрольована. І також повідомляють, що у Новій Каховці затопило парк розваг «Казкова Діброва», де розташований зоопарк. Доля тварин та птахів наразі невідома. Ми будемо стежити за усією інформацією, яка надходить. Бачимо, що ситуація складна, але за даними нашої влади, наших депутатів, які зараз перебувають і в Херсоні, і в інших містах, вона контрольована. Ну і ще повідомляють про детонацію російських мін у районі Нової Каховки після руйнування Каховської ГЕС. Поки що ця інформація не підтверджена, публікують різні відеоматеріали, поки що ми їх вам не можемо продемонструвати, тому що за наявною інформацією це поки що вона не підтверджена. Тому будемо стежити і обов'язково повідомимо вам у прямому ефірі.
Евакуація місцевого населення, вона продовжується. Укрзалізниця допоможе місцевій владі з евакуацією мешканців Херсону та прилеглих сіл через підрив ворогом Каховської ГЕС. Перший евакуаційний поїзд відправиться з Херсона вже о 12-й годині. За потреби будуть призначені додаткові евакуаційні поїзди. Водночас мер Львова Андрій Садовий повідомив про готовність приймати евакуйованих людей у місті. Наразі у Львові скликається евакуаційна комісія, щоб обговорити всі питання щодо цього. Тож люди, які наразі перебувають там у небезпеці у Херсонській області і бояться просто за те, що їм нікуди їхати, то не хвилюйтеся. Я впевнений, що наша влада розбереться і людей, які були вимушені виїхати, їх приймуть чи у Львові, чи в будь-якому іншому місті нашої держави. Тож я впевнений, що з цим проблем ніяких не буде і евакуація продовжується.